За яких умов можлива перемога України та вступ до НАТО? Однак маю згадати ще один прогноз, котрий почув від когось із міжнародних експертів. Він, принаймні, поки що єдиний позитивний. І стосується, як не дивно, президентства Трампа. Так от, про те, що Трамп намагатиметься будь-яким способом досягти перемир'я між Росією та Україною, ми вже знаємо. Але існує ймовірність, що його спроба досягнути в цьому питанні компромісу з російським президентом провалиться. Наприклад, натхнений останніми успіхами на полі бою Путін відмовиться поступатися жодними своїми інтересами. І от це вже може спонукати республіканського президента на конкретні дії. Тоді експресивний Трамп одним махом розірве усі червоні лінії, котрі так лякали його конкурентів та попередників. Буде і більше зброї для ЗСУ, і дозвіл бити нею вглиб Росії, і навіть запрошення до НАТО. Ну і, звичайно, наша перемога. Яким би поки що примарним і малоймовірним цей прогноз не здавався, саме в нього я й хочу вірити. А можливо, у вас є власний прогноз на розвиток подій в Україні на найближчі місяці? Діліться вашими думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал. В мене все. Згадайте на історію України. Наша нація опинялася і в страшніших обставинах. Була на межі припинення існування, та ще й не раз. Але ми вижили, вистояли, навіть здобули незалежність. Тож якими б похмурими не були прогнози, ще зарано схиляти голови та опускати руки.